Поговоримо трохи про автомобілі Кирила Тимошенка, бо трохи дістало вже це все. 27 жовтня у ЗМІ вистрибнула трохи шокуюча інформація. Заступник голови Офісу президента, тобто заступник самого Єрмака, Кирило Тимошенко, виявляється, їздить на позашляховику, який компанія General Motors навесні передала Україні для гуманітарних цілей. Загалом тоді було передано 50 нових Chevrolet Tahoe, і вони мали використовуватися для гуманітарних цілей і для вивезення людей із зони бойових дій. Коли побачив цю новину, замислився, чого Тимошенко більше зробив за час війни? Гуманітарних місій чи, може, все-таки рейсів по вивезенню людей з-під обстрілів? Навіть не знаю. Тільки руками розводиш, коли таке чуєш. Так наче в Тимошенка, знаєте, не було службового авто, наче у нього не було власних автомобілів. Ні, от йому захотілося ще нову машину, котру передали для порятунку людей. Ще більш тупо ця ситуація виглядає після того, як член наглядової ради Укрзалізниці, радник голови ОПУ Сергій Лещенко і великий фанат Зеленського почав пояснювати щось. Краще би, звісно, не починав. Бо він пояснив, що причиною, чому заступник голови Офісу президента Тимошенко використовує автомобіль, який переданий для гуманітарних цілей, є те, що українські військові потребують пікапів, яким уже 10-15 років, а не нових. Мовляв, якби цей автомобіль передали навіть військовим, то його б тримали, певне, в гаражі і переживали би, аби його не втратити, не подряпати там. Одне слово, Кирило Тимошенко позбавив наших бійців від зайвих страхів. Так виходить. Вона на фронт не могла потрапити апріорі. Просто замість Тимошенко на ній їздив би якийсь інший чиновник. Переважна більшість цих машин їздять Києвом чи обласними центрами. Різноманітні чиновники різного рівня, різних міністерств чи адміністрацій, додав Лещенко. Замість такого гарного Тимошенка їздив би якийсь там поганий дрібний чиновник. Самі розумієте, який варіант кращий. Коротше, в результаті цього скандальчику заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко заявив, що відмовляється від службового автомобіля Chevrolet Tahoe, котрий прибув до України як гуманітарна допомога. Машину найближчим часом мають передати в один з прифронтових регіонів. Він також заявив, що цього тижня передасть 3 пікапи для потреб Збройних сил України. Певне, із власних заощаджень придбає. Ну що ж, нехай. Коментувати всю цю історію немає ні сил, ні бажання. Просто вирішили розказати, щоб ви про це знали. Обмежимося однією фразою. Коли ви вже нарешті наїстеся?